1 травня, також відоме як День праці, Протомая або Першотравень, відзначається в Греції з різними традиціями та звичаями. Цей день знаменує початок весни і є національним святом у Греції. Однією з найпопулярніших традицій на першотравень у Греції є пікнік. Люди збираються в парках, лісах або на пляжах і насолоджуються днем на вулиці з друзями та родиною. Вони приносять їжу, напої, музику та проводять день, відпочиваючи та розважаючись. Пікнік часто включає традиційні грецькі страви, такі як сувлакі, грецький салат і дзадзики. Ще одним популярним звичаєм на першотравень у Греції є виготовлення квіткових вінків. Люди збирають квіти і трави на природі і плетуть вінки, які одягають на голову. Це символ весни і відродження життя. 1 травня в Греції також день танців. Люди танцюють навколо травневих стовпів, які прикрашають квітами та стрічками. Травневе дерево символізує дерево життя і вважається, що танці навколо нього приносять удачу та щастя. 1 травня також є днем політичних демонстрацій у Греції. Профспілки та політичні партії організовують марші та мітинги з вимогою покращення умов праці та прав працівників. Ці демонстрації часто відбуваються в центрі Афін та інших великих міст. Загалом першотравень у Греції – це день святкування, коли люди збираються разом, щоб насолодитися приходом весни, провести час із коханими та поміркувати про важливість праці та прав працівників.